Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Останні щось декілька днів приходять коментарі під минулорічним відео, де ми робили імітацію під плитку. Там їх було декілька відео, що покажіть, як же ж виглядає плитка зараз. Тож, якраз такий момент, що ми займалися іншими справами, не, не було відео, тож думаю, о, якраз я зніму і розкажу вам, що ж у нас тут робиться в цій ванні. Таких великих змін немає. Все як отак зробили минулого року восени, так воно й залишилось. Так що тут більше року цим стінам. На той момент якось було так. Але знаєте, от робили тимчасово, ну воно <laughs> поки стоїть. Тут ще роботи багато. Тут немає плінтусів стельових, плінтусів з плитки тут ще треба викласти. Тепла підлога є, плитка на підлозі є. І, до речі, це сама тепла кімната в будинку. Тут просто баня. Хто до нас приходить, каже, що тут жарко, дуже жарко. Ми вікно я вам тільки но закрила, щоб звук весь йшов в телефон. Тепло. У нас батарея тут не вмикається. Холодна, бо коли ще батарея і тепла підлога, так що ось так от. Робили ми декоративну штукатурку. Отут ще треба б її пофарбувати так, як ми хотіли, гарненько, в два кольори, щоб виділялася оця фактура. Але <laughs> пофарбували, як пофарбували, і поки воно так стоїть. Але треба пофарбувати гарно і скрити все це лаком покрити. Бо це ж ванна кімната. Бо плитки тут дуже багато, у нас кімната величенька. Тож, плитка <laughs> не варіант, бо це дорого. А ось тут шматочок, де ванна, то ми довго вагалися, але все-таки зробили цю імітацію під плитку. Також така штукатурка йшла декоративна, але ж прорізали ми під плитку. Шви робили. Я знайду відео, покажу, як все це робилося. До речі, ще бачите, у нас немає екран, чи як воно називається, під ванну також треба, <laughs> колись буде. Отут у нас на цей шматочок свої плани, хочеться зробити таку стільницю, щоб вона містила в собі полички, умивальник, такі дверцята, і умивальник інший, не цей, це так, на перший час. І туди поміщалася ванна. Коротше, саме головне, що зараз тепло, можна прийняти ванну і все. А далі воно буде видно, що комфортно. Бо ми сюди як заїхали, так підійду ближче. А ми як заїхали в цей будинок, і в нас же ж цієї половини не було, То чогось ми вирішили, що буде в нас ванна кімната саме тут. І поки ж ми добудували, поки те, поки се, поки воду сюди провели, то ми довго жили без ванної кімнати, бо на тій половині не хотілося <laughs> робити її. Не знаю, чого так у нас вийшло. Якби ми задумали ванну кімнату на тій половині старої хати, то, звісно, вона була б вже там в перві роки. А так, ну нічого, вже все є. Потихеньку щось доробимо, і колись воно буде дуже-дуже гарно. Хоча мені, чесно кажучи, і так подобається. Затишок якийсь є, і все добре. А зараз повернемося до цієї ж плитки. Хочу сказати, що на той час просто в нас не було зайвих коштів, які треба було класти на цю плитку. Того ми зробили цю імітацію. Такий економ-варіант. Але трошки-трошечки ми схитрили і неправильно зробили. Треба було все покрити епоксидкою. А ми просто покрили лаком декілька шарів. І там у нас є маленькі дефекти, але їх ну, можна всунути і треба всунути, але все одно туди руки ще не дійшли. Якби епоксидка, епоксидка дуже гарно все це тримає. Але мені, до речі, ну, дуже подобається от сам колір. Якби оце все так перероблювати, я б оце так би пофарбувала <laughs> і ці стіни, але просто плитку не розмічати шви. Дуже класно виходить. Там сама штукатурка, і я фарбувала тоді цей ґрунтовку, додавала колір і ґрунтовкою фарбувалась. Там фарби немає, там просто ґрунтовкою так воно взято і потім покрито лаком. Бойлер, потім стінку ми виставляли з цього з газоблока. Будинок то у нас іде з відсів блоків, а стінка ця з газоблока, ми її на піну раз, два і все. Так, як бачите, ось тут куточок треба також ще допрацювати, он там повинен бути ліхтарик. Коротше, ще <laughs> є над чим працювати. Ми ось тільки шторку нещодавно повішали, якось не до того. І з цієї сторони де ванна, ось бачите, воно так блистить, гарненько все. Ну, мені подобається, в кожного різний смак, але отак. О. Можна було, звісно, постаратися. Це знаєте, в кого є до творчості хист, то б вийшло взагалі гарненько і рівненько. У мене взагалі до творчості немає. Я не художник, оце все мені таке воно далеке. Але я старалася, старалася, старалася. Планів то багато, але <laughs> поки воно нічого не робиться, бо хочеться в інших кімнатах щось зробити, щоб більш-менш було. І, коротше, ось такий шматочок у нас є, де дуже потрапляє вода. <laughs> Ну, ця вода потрапляє від того, що у нас є тут такий любитель води, який тут часами засідає, це синочок. І бачите, що в нас зробилося? Воно вимилося за рахунок того, що все-таки не епоксидкою, а лаком.
Ось так от воно повимивалося. Ми нічого не робили. Чоловік каже, давай просто лаком це покриємо. Кажу, ні, воно не гарне, чорне. Я пропоную трошки попрацювати. Треба зачистити, підсушити його феном, наприклад, цим будівельним. І трошки взяти так само, зробити, як робилося. А потім уже покрити лаком. І просто коли покривати лаком, отут де ванна, місце саме під ванну, де вода, треба дуже-дуже <laughs> багато шарів зробити, тоді буде все добре. А бачите, цього ми не знали. Якби декілька шарів, то воно б нормально було. Так, так що ось, ось така у нас імітація під плитку. Насправді камера не передає щось, але воно так блищить сама фактура. Ну, а тут інша половина ванни. Отак, щоб ви зрозуміли. Вода у нас в бойлер, та в бойлер, <laughs> скрізь іде через верх, бо там у нас віранда, і, коротше, понизу ми вже залили до води, коротше, не змогли ми зробити, іде поверху. Що? <laughs> Ви скажете, що воно тут робить? А що воно тут робить? Я вже розповідала, що в нас в кожній кімнаті щось десь стоїть, бо нам треба сарай і кладова. <laughs> Кладовка колись має бути там, де у нас котельня, це навпроти двері. Ех, колись щось буде, а поки отут, а отак, бо в сараї миші, ну, зроблять хана. А це ні-ні-ні, це в нас рибак росте. Йому цукерок не давай, а сходити в рибний, е, рибацький магазин. Особливо флагман. Кажу, попростіше нічого не можна, тільки в флагман. Ну як, не тільки, але обов'язково <laughs> треба зайти. Е, тут ми робили ось таку штучку для теплої підлоги, але вона нам не знадобилася. Цей терморегулятор, е, бо там у нас стоїть під низом ще маленький насос. Коротше, все працює і так. Просто воно поки не прокачало, як ми робили теплу підлогу, не хотіло тут бути тепло. І ми на всякий випадок цей зробили. Коротше, воно раз прогнало і все. Не знадобилося, але куди ж, хай буде на всякий випадок. Це в нас пляма ось тут, це Женя кидав оці табалапки. Він як кинув, драяла, не драяла, воно все одно то таке жирне залишилося.
Ще хочеться колись, це так, як сказати, думки вголос, щоб тут така шафа стояла висока, <laughs> ну, поки нам і комода вистачає. Двері ми, як добудували будинок, замовляли вікна, на горище вікна, потім в три, що це кімнати, кухня, кімната, ванна. Двері в нас тут стоять, на горищі двері. І оці двері ми замовляли у віранду, щоб туди зеркало йшло. Ну як, не в віранду, не так сказала. Ми замовляли їх у ванну, але щоб оце зеркало було не в ванну. Але нам зробили трошки не так. Його, звісно ж, я так думаю, що можна вийняти і поміняти, але ми не захотіли. І, знаєте, воно тут також годиться у ванні. Просто тільки не годиться для того, <laughs> коли дитина є, воно дуже залапане, наче вже й доросле, а все одно щось він буває, там щось <laughs> лапає, лапає, і дуже часто треба все вимивати. Так що ось така у нас ванна кімната. Ну і ця штукатурка ж нічого не видно. О, так видно. Бачите, вона така фактура тут є. Тож на сьогодні все. Що я можу сказати? Можна робити таку штукатурку, цю імітацію під плитки, але трошки серйозніше віднестись. Ну, як уже є, колись буде плитка там. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.